Друзі, всім доброго дня. Ми вже сьогодні на даний момент знаходимося в Україні. Привезли цього разу сім автомобілів для наших клієнтів, п'ять проданих, два ще є актуальних. Кого цікавить, телефонуємо. Це є Kia Niro чорна і Kia Niro синього кольору, сто тисяч пробігу і сто шістдесят. І тепер хочу запропонувати вашій увазі ось такий Nissan Leaf. Е, якщо я не помиляюся, це є дві тисячі двадцятий рік, точно можу уточнити, тому що е, щось не запитав його, коли закидав мені е, Йос відео. Даний автомобіль, як ви бачите, має дуже гарний колір, червоний перламутр. Комплектація тут не текна, не максимальна, сорокова батарея, але дуже гарний пробіг, п'ятдесят тисяч оригінального пробігу. Даний автомобіль на сьогоднішній день можна зарезервувати і через, думаю, тиждень-два він може бути вже в Україні. Ціна даного автомобіля може бути в Україні приблизно десь одинадцять сімсот, одинадцять вісімсот євро. Всі автомобілі вони в євро. Як ви бачите, ось такий має кілометраж, п'ятдесят тисяч, повна батарея, показує двісті сімдесят запас ходу. По комплектації, ну, навігація, камери, парктроніки, дістроніки, датчики дождя, датчики світла, підігрів сидінь. Два ключа, дві зарядки. Зарядка є на двісті двадцять і зарядка є на швидкісну. Е, також ще хочу запропонувати, можливо, хтось шукає, є ще Kia Niro сірого кольору в Нідерландах, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, також сто шістдесят пробігу, ціна може бути п'ятнадцять чотириста. Якщо когось зацікавить даний Leaf, також без проблем телефонуйте, надам вам більш детальну інформацію. Також можна попросити даного дилера, щоб він припідняв автомобіль, зняв відео нам знизу, поміряв даний сох автомобіля. Як ви бачите, є і підігрів заднього ряду сидінь. Можливо, когось цікавлять інші автомобілі, там дизельні, бензинові, гібридні. Також можете телефонувати на мій номер телефону, номер телефону в шапці профіля. Ось, як ви бачите, і Йос і одразу і показав, це є чистий дві тисячі двадцятий рік, так як я і говорив на початку відео. В багажнику пластмаси в нас ціленькі. Як ви бачите, в комплекті, так я говорив тільки що пару, як то кажуть, секунд назад, два кабеля, один на швидкісну, один на двісті двадцять. На гарних легкосплавних дисках, гарна резина. Ну, в принципі, і чудовий колір даного автомобіля. Е, також, хто хоче їхати разом з нами, е, в неділю, не в цю, а в наступну неділю будемо відправлятися в Нідерланди, будемо забирати інші автомобілі під наших клієнтів, і одразу ви можете скористатися також такою послугою, поїхати з нами. Всім гарного дня, до побачення, до нових відео.